Вітаю! З вами Юлія Мірошниченко та програма «Хімічні елементи». Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке гальванічна пара, чому саме цинк використовують для захисту автомобілів від навколишнього середовища і як устриці та листя берези можуть допомогти чоловікам зберегти їх силу. Отже, сьогодні ми говоримо про 30-й елемент таблиці Менделєєва, назва якого цинк. Проста речовина цинк – це метал. Сьогодні він в мене є ось у вигляді таких білих гранул, але хочу наголосити на тому, що цинк, як і всі метали, має сірувато-металічний колір, проте на його поверхні є оксид цинку, цинк О, і тому зараз мої гранулки трошки мають білуватий відтінок. Для порівняння покажу вам ще порошок цинку, він також присутній зараз. Сіруватий колір, металічний, і є ще пластина цинкова, яка також трошки має білий відблиск. На сьогоднішній день існують три способи отримання металічного цинку – це електротермічний, автоклавний та електролітичний. Саме електролітичний – це спосіб за допомогою пропускання електричного струму, є найпоширенішим і дає нам найчистіший цинк. Його чистота становить 99,95%. Сьогодні у нас цинк представлений ще й у вигляді дроту. Чому? Тому що характерна особливість саме цинкового дроту є таке легке потріскування при згинанні. Коли ви будете вдома самі працювати з дротами або захочете придбати собі, наприклад, цинковий дріт, то майте на увазі, що повинен бути характерний хруст, так ламаються кристали цинку. Якщо його нема, то, скоріш за все, це не цинк. Ще однією особливістю цинку є те, що він достатньо щільний метал, а тому його використовують для виготовлення вішалок, для виготовлення ручок. Ну і він гнеться і може переламатись на згині. Також цинк має достатньо низьку температуру плавлення, це близько 420 градусів Цельсія. Тому, в принципі, сьогодні в таких лабораторних умовах ми зможемо його розплавити. Для цього я беру горілку з газом і, звичайно ж, цинк в гранулах, який покладу в тигельок. Спробуємо розплавити цинк. Буквально декілька гранул, 3 гранули я беру.
Ще раз нагадую, що температура плавлення цинку 420 градусів Цельсія, тому є імовірність велика, що дослід вдасться. Поки що проходить нагрівання самого тигелю. Так, зараз ще декілька секунд. Буквально я вже бачу, що цинк у нас розплавився. Для того, щоб вам це показати, я його виллю на чашку керамічну. Наш металічний цинк розплавився. Але за рахунок того, що в лабораторії достатньо холодно, він одразу знову перейшов в твердий стан. Але ми бачимо, що дійсно цинк наділений блиском, як і всі метали. Цинк є амфотерним металом, а тому може реагувати і з кислотами, і з лугами. Зараз ми це і доведемо. Я беру дві гранули, дві пробірки. В одну пробірку ми додамо хлоридну кислоту, в іншу пробірку додамо натрій гідроксид. Поки що з хлоридною кислотою реакція проходить достатньо повільно, але вже потроху набуває обертів. Зараз цинк реагує з HCl, при цьому утворюється хлорид цинку, цинк-хлор-2, і виділяється водень. Чому реакція спочатку йшла не дуже швидко? Тому що, ще раз нагадаю вам, на цинку є оксидна плівка. Вона була зруйнована, і цинк почав активно реагувати з кислотою. Проходить реакція. В другу пробірку я додаю натрій гідроксид, луг. І тут візуально реакція майже не відбувається. Але насправді цинк достатньо активно буде через деякий час реагувати з натрій OH. І чим це зумовлено? Зумовлено спочатку тим, що натрій OH реагує з оксидною плівкою з цинк О, а потім, коли вона буде зруйнована під дією натрій гідроксиду, то сам метал цинк почне реагувати з водою з розчину нашого лугу. При цьому утвориться комплексна сіль, цинкат натрію.
Цинк також використовується як анод в батарейках, тому вони у нас сьогодні присутні, і використовується ще як гальванічне покриття для захисту сталі, чавуну та інших металів. Тому сьогодні в нас є гільзи, вкриті саме цинком, і є оцинковане відро. Але насправді це покриття, воно не просто механічно захищає, але ще й при цьому утворюється гальванічна пара. Що це таке? Зараз я вам поясню. Для цього я візьму розчин мідного купоросу, сульфату міді. Зараз в мене, звичайно, електроліт міднення, але основна речовина – це саме купрум СО4. Він буде виступати як електроліт. Наливаємо в стаканчик, це у нас такий імітований сьогодні електролізер. Також для того, щоб створити зараз гальванічний елемент і показати гальванічну пару, я беру два різноіменні метали. Сьогодні вже про них ми згадували, це мідь і цинк. Метали, які мають різну активність. Цинк більш активний, мідь менш активна. Метали, які мають різний електродний потенціал. Мідь має більш електропозитивний, цинк більш електронегативний. Тому, коли ми їх зведемо в пару в нашому електролізері, більш електронегативний цинк буде виступати як негативно заряджений електрод, це анод, і мідь позитивно заряджена більше буде виступати як позитивно заряджений електрод, це катод. На катоді відбувається процес відновлення, на аноді процес окиснення. Але, в принципі, поки що сконцентруємось на даній парі. Якщо вони мають різні потенціали, то між ними через отаку систему, яка називається електроліт, повинен виникати електричний струм. І ми його зафіксуємо за допомогою мультиметра. Я його зараз підключаю. Зараз у нас на мультиметрі виникає число, це вольти, тобто напруга. Виникає електричний струм, і він саме характеризується напругою. Зараз, якщо я розімкну наш ланцюг, нашу схемку, подивіться, все обнулилось. Знов занурюю, знов виникає електричний струм. Дана система нам говорить про те, що купрум – це катод, тут проходить процес відновлення. Цинк – це анод, і тут проходить процес окиснення. За рахунок цього виникає струм. Але в гальванічному захисті, в гальванічній парі, це використовується так, що цинк, жертвуючи собою, розчиняючись, він захищає мідь. Тому що процес окиснення – це процес віддачі електронів, втрати електронів.
Така сама система виникає в нас в цинковому відрі, ось в цьому, яке сьогодні присутнє. Саме відро воно виготовлене зі сталі, а потім вкрите цинком. Таким чином, цинк захищає не просто механічно, але і захищає ще гальванічно. Тому що цинк є активнішим металом, аніж ферум. Він є більш електронегативним, ніж ферум, а основний метал сталі – це саме ферум. Тому, коли буде виникати загроза у вигляді вологи з навколишнього середовища або агресивного якогось середовища, тому розчинятись буде саме цинк, а сталь залишиться неушкодженою. І навіть якщо наше покриття взяти, деформувати якимось металічним предметом, то цинк все рівно буде виконувати свій гальванічний захист. Буде розчинятись, а сталь при цьому залишиться неушкодженою. Для того, щоб довести це, я підготувала ось такі дві системки. В мене тут в чашках Петрі присутні два цвяхи, які я попередньо вчора ввечері обмотала мідною проволочкою і цинковою проволочкою. Таким чином і занурила їх в сольовий розчин. Таким чином, на сьогоднішній день, порівнюючи ці два цвяхи, ось вони, ми можемо сказати, що той цвях, який ніч пролежав у сольовому розчині і був вкритий мідною проволочкою обмотаний, він прокородував, тому що залізо в сольовому розчині починає перетворюватись в оксид ферум 2О3, це називається корозія або ж іржавіння. Цвях, який був вкритий цинком, залишився в такому ж самому стані, тому що в даній парі цинк відіграє функцію аноду, тобто розчиняється, а при цьому цвях залізний залишається незмінним. Така система називається гальванічна пара, і захист називається гальванічним. Додатковий захист при покритті будь-якого металічного предмету цинком. Таким чином, кузови автомобілів, вони також оцинковані і вони також гальванічно захищені. Цинк також використовується для створення кліше в поліграфії. А цинковий пил, якщо змішати з олифою і додати туди ще оксид цинку, то вийде така сіра фарба, якою вкривають стовпи, на котрих закріплені ліхтарі. Тому всі наші ліхтарики на вулиці, вони фарбовані в сірий колір. Якщо ж оксид цинку змішати з олифою, то утворюються цинкові білила. Це ж біла фарба. Сульфід цинку, цинк С, використовується як люмінофор. Цинк та його сполуки активно використовуються в медицині. Це може бути протизапальна паста, Або ж вітаміни на основі цинку, які зараз дуже, до речі, актуальні. Окрім цього, цинку в нашому з вами організмі приблизно 2 грами, і даний елемент в основному сконцентрований в печінці, підшлунковій залозі, а також в простаті. Цинк приймає участь в близько 100 реакціях в нашому з вами організмі, але основна його функція – він зберігає тестостерон в належному рівні. Тому можна сказати, що цинк – це елемент чоловічої сили, і він відповідає за продовження роду. Добова норма цинку для чоловіків 11 мг, але може коливатись від 30 аж до 70 мг. Якщо даного елементу не вистачає в організмі, то на ногтях можуть виникнути білі цяточки. Як же поповнити запаси? Дуже просто. Це бобові, шоколад, насіння соняшника, кунжуту, гарбузове насіння, відвар листя берези і устриці. В них цинку найбільше. А на сьогодні це все. З вами була Юлія Мірошниченко та програма «Хімічні елементи». Залишайтесь з нами, бо хімія – це цікаво.